Я пропоную розпочати з того, що там у Чечні відбувається, трохи інформації. Дрон атакував університет спецназу Росії у Чечні. Почалася пожежа, про це повідомляє телеграм-канал керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Зазначається, що після атаки безпілотника спалахнув дах будівлі на території Російського університету спецназу у е, Гудермесі. Атака сталася сьогодні о шостій тридцять. Російський університет спецназу є комплексом із дев'яноста п'яти будівель і споруд. В університеті пропонуються навчальні програми у таких галузях, як вогнева підготовка, тактико-спеціальна підготовка, повітряно-десантні та гірські операції, а також навчання охоронців та військових журналістів. Як пишуть російські ЗМІ, з початку масштабного вторгнення в Україну на базі університету нібито вже встигли пройти підготовку понад дев'ятнадцять тисяч добровольців. Ну і про це пишуть, як, власне кажучи, про першу атаку дронами, там і е, Кадиров заявляв про цю атаку і так далі. Що скажете про це?
Це цікавий момент, бо з одного боку немає нічого дивного, що український дрон, дрон міг долетіти і вдарити, це, ну, фактично воєнний об'єкт. Але е, давайте подивимось на це з іншого боку. Наприклад, погрози самого Кадирова щодо е, деяких е, людей з Дагестану, з людей, які е, наближені до Путіна, і яким він оголосив е, е, фактично криваву помсту і так далі. Е, тут можуть бути варіанти, і це теж достатньо цікавий розвиток подій може бути.
Які варіанти? Що ви маєте на увазі?
Ну, що це е, вже внутрішні розборки е, між деякими російськими кланами, групами е, між собою. І, скажімо так, в цьому випадку це може стати ще цікавіше, бо е, коли Кадиров е, говорив про е, е, кровну помсту е, в ефірі, е, е, і таким чином він фактично, ну, теж сказав, що фактично дав зрозуміти, що Путін вже не є тим модератором, яким був. І е, тепер може бути можливість, що або е, представники Дагестану, цей клан, е, можуть хотіти якось приструнити Кадирова, або навіть Еф Ес Бе хоче дати сигнал. Тому варіанти є, і, власне кажучи, знаєте, в цих умовах ми будемо вболівати за красивий футбол і будемо бажати успіху обом командам.
От тільки це не футбол <laughs> за, за цих обставин.
Ну, так.
Ну, цікаво насправді, та, бо ну, так воно, по-перше, дійсно цьому велику увагу приділяють російські Медіа, там помийки різні, там телеграми і так далі. Тобто, вочевидь, про щось воно мусить свідчити, та, і щось там відбувається.
Безумовно.
І взагалі, от, цікаво розуміти, що на Росії зараз, станом на зараз відбувається. Якщо ви відстежуєте ситуацію, то от як ви її бачите?
Ну, от на, на Північному Кавказі певне загострення е, розпочалося, коли е, атаки на блокпости, атаки на поліцейських, і, власне кажучи, він раніше не був таким спокійним, бо в Дагестані періодично е, відбуваються акції протесту, і причому вони відбуваються як через, наприклад, тривалу відсутність електрики, води, так і були акції протесту через мобілізацію.
Є, так.
І тоді Кремль був змушений максимально зменшити квоти для цих регіонів, офіційні квоти. А зараз, тобто їх тоді під час загальної мобілізації призивали тільки як добровольців більшою частиною. І таким чином це говорить про те, що ну, Кремль не повністю контролює ситуацію.
Ну, поки що Кремлю вдається тримати мобілізацію за рахунок купівлі, так, от, участі у війні. Будемо бачити, як там буде розвиватися ситуація далі. Але ми давайте продовжимо, в тому числі і про, про те, що у них там відбувається, так? Зокрема, про таке. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Республіки Корея Юн Сок Йолем. Український лідер подякував за послідовну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Зеленський також висловив вдячність за надану і анонсовану фінансову і гуманітарну допомогу з боку Південної Кореї. Під час розмови обговорювалося питання участі північнокорейських військових у російському вторгненні в Україну. Зеленський надав свіжі дані про передислокацію трьох тисяч північнокорейських військових на російські полігони біля зони бойових дій з прогнозами збільшення їхньої кількості до дванадцяти тисяч. Сторони домовилися посилити обмін розвідувальними даними та активізувати контакти на всіх рівнях для вироблення стратегії протидії ескалації. Також планується обмін делегаціями для координації дій. На завершення Зеленський попросив Південну Корею приєднатися до Вільнюської декларації Великої Сімки щодо двосторонніх безпекових угод на підтримку України. Отож, зараз усі активно стежать за тим, за тими північнокорейськими, так, військовими, які е, на Росії перебувають. І мені взагалі от певний час здавалося, що це доволі якось Кремль робить це доволі наче як показово, та?
Так, безумовно.
Демонстративно. Всі ці там на Красній площі, там фото і відео, там і видача форми, і все решта. Ем, ну, поки що, я так розумію, що ці там, навіть якщо дванадцять тисяч, вони погоди дуже сильно не роблять.
В чому там вся суть? І взагалі, які можуть бути подальші наслідки цього всього?
Е, вочевидь, що дійсно ці десять-дванадцять тисяч не зроблять погоди на полі бою. Але це от та ескалація, про яку погрожував Путін. Фактично, він знайшов можливості показати світові, що він готовий до ескалації. Бо після операції на Курщині українських збройних сил Путін не пішов на оголошення загальної мобілізації, не пішов на оголошення воєнного стану, не звернувся до О Д К Б. І зрозуміло чому, бо О Д К Б просто би не прийшов на допомогу, і це був би останній день його існування.
Ну, як він сам не прийшов на допомогу Вірменії, наприклад.
Але, так, ну, безумовно.
За що Вірменія дико образилася і вийшла з О Д К Б.
Безумовно, бо можливості були. Але е, допомога Північної Кореї – це якраз та сама ескалація. Причому вона має е, більш далеко е, сягаючі наслідки. Бо е, ця угода, яка була підписана, вона свідчить про те, що, е, ну, наприклад, Північна Корея може розраховувати як мінімум на допомогу Росії, якщо почнеться Корейська війна. І коли Пєскова прямо про це спросили, запитали, він е, пішов від відповіді. Е, Потім навчання північно-корейських пілотів на російських літаках. У Північної Кореї з сучасною авіацією є великі проблеми. Отримання російської авіації дозволить їм, ну, фактично зламати от той паритет, який існує. А, наприклад, північно-корейських пілотів можуть посадити за штурвал російських літаків, і вони будуть бомбити українські позиції, це і бойовий досвід, так би мовити, і так далі. Але тут є один нюанс. Бо, по-перше, це прямо зачіпає Південну Корею і чому вона так активно почала про це говорити. І в чому є важливий нюанс? Бо на відміну від НАТО і країн Заходу, Південна Корея всі п'ятдесят років готується до війни. У них величезна, величезна армія, і зараз, як я знаю, фактично технічний потенціал Південної Кореї, він співставний з російським, який залишився, аж настільки, включаючи і запаси боєприпасів.
Ну, там і озброєння потужне, та...
І таким чином, якщо Південна Корея вирішить надати Україні озброєння, це може бути якийсь такий собі якісний стрибок.
Ну, це було би дуже круто, і ми би цього дуже хотіли.
Абсолютно.
Але поки що Південна Корея тримає нейтралітет саме для того, щоб не спровокувати, власне кажучи, те саме загострення, та, із Північною Кореєю. Тим більше, коли, пригадуєте, перший раз прозвучала заява, що, мовляв, Південна Корея може переглянути ставлення до там, продажу чи надання озброєння Україні, Росія тоді зробила якусь таку е, абсолютно недвозначну заяву, е, що, мовляв, відразу отримаєте у відповідь.
Так.
Та? І після того ці розмови, вони на деякий час припинилися, але тепер знову з'явилося, що вони можуть переглянути, наскільки насправді, от на вашу думку, там Росія може якимось чином ем, щось влаштувати. Щось крім провокацій, які там і без, і без того постійно відбуваються.
Ну, єдине, що може Росія влаштувати, це через Північну Корею спровокувати протистояння е, гаряче.
Ну, через Північну Корею, зрозуміло.
Але ми роз-, маємо розуміти, що там є гра Китаю, якому це ду-, дуже нецікаво. Велика війна на Корейському півострові. І це йде в розріз з інтересами Китаю. Це по-перше. По-друге, там є цікавий момент, бо е, Росія та може заявляти, але Південна Корея є воєнним союзником Сполучених Штатів Америки. І на території Південної Кореї знаходиться сім воєн-, воєнних баз Сполучених Штатів. І це означатиме, що фактично Сполучені Штати напряму будуть втягнуті у війну. І тут вже питання в тому, що разом із Південною Кореєю мають говорити і відповідати діями і Сполучені Штати для того, щоб не допустити цього загострення. Тобто, фактично мова йде зараз про те, що чи дати відсіч,
Ну, але Штати вибиті насправді із, із цього, поки там триває виборча гонка, поки там триває, е, буде тривати трансфер влади, Штати не будуть активно брати участі.
безумовно.
Е, Путін це добре розуміє, до речі, і мені видається, що він взагалі може вдатися до якихось провокацій саме у цей період, саме тому, що цього світового поліцейського, як іноді називають Сполучені Штати, ну, в нього зараз руки зайняті іншим, та, виборами, власне кажучи.
Безумовно. Ну, тут може бути два варіанти. Або е, дійсно буде трансфер влади і він буде, е, от розтягнеться такий період невизначеності, або хто б не переміг, Джо Байден може, наприклад, дати Україні дозвіл бити вглиб території Росії. І це буде, ну, фактично три місяці, які будуть вікно можливостей. Але, знову ж таки, тут ми можемо тільки намагатися вгадати, бо як вирішить Джо Байден, важко сказати.